Привіт, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Сьогодні буде наша традиційна рубрика «ШОК». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в Сполучених Штатах, в Україні, в Європі, в світі. Все найцікавіше, що потрапило на мій радар. Це мій авторський погляд, ви можете бути зі мною згодні, можете не погоджуватись, але якщо у вас інша думка, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно тих новин, про які я буду вам сьогодні розповідати. Почну з Канади, тому що я живу в Канаді, Канада ближче до мене, ніж інші країни світу. В Канаді в нас закінчилося літо, формально літо ще триває до 21 вересня, календарне літо, але фізично вже відчувається навіть у повітрі, що осінь вже скоро. Політики вийшли з літніх відпусток, активізувався бізнес, якісь такі процеси цікаві зараз відбуваються в Канаді. Почнемо з того, що ось наприкінці серпня П'єр Пуальєвр, опозиційний політик, який очолює консервативну партію Канади, він був переобраний. Був великий конфуз, коли П'єр Пуальєвр не пройшов парламент на останніх виборах, на власному окрузі він програв ліберальному кандидату. І це доволі суттєво підірвало його рейтинги, підірвало його владу у власній партії. Партія вирішила, що такий лідер їй все одно потрібен, навіть той лідер, який не зміг виграти власний райдинг. І П'єру було фактично подарована можливість на довиборах пройти таки в парламент. Один з кандидатів від консервативної партії, який переміг на виборах, відмовився від цієї перемоги. І тому на цьому райдингу в Альберті провели ще одні вибори, які ось у серпні завершилися, і П'єр Пуальєвр переміг. До речі, була дуже цікава ситуація з тими виборами, тим, що було дуже багато кандидатів по тому округу, там більше 150. Є якась така організація в Канаді, яка намагається внести зміни до виборчого законодавства, і вони зробили П'єру таку подлянку на тих виборах, які він програв, і зараз дуже багато кандидатів зареєстрували в бюлетені. Тому навіть були не в змозі роздрукувати ті 150 фамілій, там було би там 1,5 метри той бюлетень, тому вони дозволили людям вписувати фамілію кандидата, якого вони вважають бути обраним. Тому всім консервативним виборцям в Альберті довелося вивчити, як правильно писати фамілію Пуальєвр, яка є французькою, доволі важко її писати. Але тим не менше Пуальєвр пройшов до парламенту, зараз в нього вже починаються там політичні заяви, фактично через день, через два він з чимось виступає. Наприклад, сьогодні він виступив з пропозицією Закрити в Канаді програму по залученню іноземних працівників. По цій програмі достатньо багато людей зі всього світу приїжджало до Канади, по 80-100 тисяч людей на рік Канада приймала саме через програму іноземних працівників. І це, ну, доволі популістська заява, в принципі, на що вже відреагував і уряд, і міністр міграції, те, що інформацію, яку там Пуальєвр розпространяє, не є, в принципі, правдивою, тому що все одно ці іноземні працівники, вони достатньо серйозно обираються. Там є свої такі махінації, я би так сказав, але все одно програма доволі дієва, популярна і важлива для економіки Канади, коли Канада залучає іноземних працівників, які не може знайти в себе. Тому всі ці заяви не є нічим іншим, ніж популізм. І дуже так погано, на мою думку, що ось консерватори починають грати на антиіммігрантських настроях, яких традиційно ніколи не було в Канаді, тому що всі звідкись приїхали, і ось зараз починають розкачувати ту тему, що дуже багато емігрантів, у нас тут інфраструктура не витримує, житло через них здорожчає, вони тут конкурують на ринку праці з канадцями, які вже давно в Канаді, там, і так далі. Тобто, в принципі, це таке розколювання суспільства ні до чого хорошого не призводить, моя така особиста думка. І тому що дуже погано, що такі популісти грають на цих настроях. Що нам ще було цікаво в Канаді? В Канаді починається возврат до 4-5 днів в офісі. Ковідні послаблення пройшли. Коли почався ковід, всі фактично працювали з дому, великі банки, фінансові установи, урядові установи, даунтауни великих міст типу Торонто були просто такі вимершими, ніхто не працював в даунтаунах. І ця ситуація була ось фактично до останніх днів, фактично 5 років. Люди вже звикли працювати з дому. І тепер, аби якось стимулювати економіку, стимулювати життя малих бізнесів, яких багато по даунтаунах, взагалі якось людей повернути до тями, <laughs> можливо, бо вони так трохи розслабилися, великі компанії, урядові установи починають повертати людей до офісів. А я працюю в великому банку, з кінця року треба буде виходити 4 дні в офіс. Зараз 2 дні, до цього було один день. Не всі люди з цим до цього прихильно відносяться. Коли ти звик вже працювати з дому, в тебе є своя рутина, ти можеш більше проводити часу з дітьми, ти можеш не витрачати гроші на дорогу, на їжу в офісах і так далі. Це дуже незручно, тому фактично це там 5-10 тисяч доларів а люди будуть витрачати на рік більше на оцей весь commute, на обіди на роботі там, і так далі.
Тому, напевно, є щось непогане в тому, що люди таки почнуть більше працювати з колегами біч-обіч, але все одно більше, я вважаю, мінусів, чим плюсів в цьому рішенні. А і навіть вже є такі побоювання, що корок на дорогах Торонто буде набагато більше, ніж є зараз, тому що всі повернуться до офісів і буде дуже важко добиратись до роботи. Але побачимо, вже осінь ось настала, фактично ось жовтень і листопад будуть такими місяцями, коли всі будуть виходити по 4-5 днів на роботу. Побачимо, <laughs> що буде творитися на дорогах. Ще в нас були канадські новини, те, що Карні виступив нещодавно, що таки не вдається домовитись з Трампом за ті тарифи. А як він так дуже образно сказав, що білого диму поки ще не варто очікувати. Тобто диму, коли переобирають папу, коли там все добре, нарешті винайшли рішення. Не виходить знайти рішення з Дональдом Трампом стосовно тих дебільних тарифів, які він ввів не тільки на Канаду, в принципі, а на весь світ. Але дуже добрий сигнал прийшов зі Сполучених Штатів. Апеляційний суд федерального рівня підтримав рішення первичної інстанції про те, що ці тарифи, які зробив Трамп, в основній своїй масі були незаконними. Тому що немає повноваження президента Сполучених Штатів вводити тарифи. Це повноваження Конгресу. Тому фактично Трамп перевищив свої повноваження, і це підтвердив апеляційний суд. На жаль, поки що ці тарифи в дії, тому що суд не заборонив їх, не припинив дію тих тарифів. Він лише сказав, що ось тепер рішення повинно приймати судом вищої інстанції. Вища інстанція – це суд, Верховний суд Сполучених Штатів. Тому, напевно, ближче до кінця року вже буде поставлена крапка в цій епопеї з цими тарифами дебільними, які Трамп зробив там 2 квітня. Тим самим підірвав власну економіку, економіку багатьох інших країн світу. Верховний суд присудить, а скоріш за все він так і зробить, тому що там дуже сильна доказова база, що це було зроблено незаконно. Я дуже сильно здивуюся, якщо Верховний суд підтримає Трампа. І ось тоді вже почнеться найцікавіше, тому що багато компаній будуть подавати зустрічні позови і вимагати компенсації від уряду Сполучених Штатів за те, скільки їм довелося вкладати додаткові гроші в ті тарифи. Тому що частково ці тарифи були перекладені на покупців, а частково компанії несли збитки, менше було в них прибутку через ці тарифи. Дуже цікаво цим буде спостерігати. Якщо таке рішення буде прийнято, це буде такий ляпас по фізіономії Дональда Трампа, від якої він не скоро впорається. Я дуже хочу, щоб це нарешті сталося.
А сам Дональд Трамп у нас доволі цікавий персонаж. Останній тиждень він 6 днів пропав. Ніхто не знав, де він. Почалися масовані чутки про те, що Трамп майже помер або скоро помре. В нього там були проблеми по здоров'ю, помітили в нього на руках якісь нездорові плями. Потім були такі неоднозначні заяви спочатку віце-президента, що якщо щось непоправне станеться з президентом, то він готовий очолити країну. Потім син Дональда Трампа, Ерік, по-моєму, сказав, що я тут готовий, якщо батько піде, я готовий там видвинути свою кандидатуру після мого батька там, і так далі. І ці такі конспірологія розквела буйним квітом буквально, вже похоронили Трампа 3 рази, але він таки з'явився на публіці. І видно, що так доволі сильно загримирований був, видно, що в нього є такі проблеми по здоров'ю. І це не дивно, тому що йому вже майже 80 років, тому що здорового образу життя в нього ніколи не було. Тому що робота президента – це важка праця. І навіть якщо її робити так через одне місце, як робить Дональд Трамп, все одно це доволі така нервова робота і потребує багато енергії. І тому такі організми можуть не витримувати цього. Я вважаю, що, напевно, таки Трамп не досидить до кінця свого терміну, або у нього від причин звичайної старість фактично, або медичних яких показників він, напевно, припинить свої повноваження, тому що до цього все йде. А як на мене, якщо б це сталося швидше, було б набагато краще для Сполучених Штатів, для всього світу. А в всьому світі люди прозрівають, по-перше, з того форуму, який не форум, а ШОСу. ШОС. У нас шок, а в них ШОС. ШОС – Шанхайська організація торгівлі, яку зібрав Сі Цзіньпін в Китаї усіх своїх посіпак і фактично окреслив нову вісь зла. І це така доволі суттєва заявка на протистояння зі Сполученими Штатами. Дуже цікаво буде спостерігати, до чого все це призведе, тому що фактично зараз у нас вже викрастувалася. Коротше, у нас з'явилася нова вісь зла, яка фактично протистоїть свободному світу, без диктатур. Цікаво, до речі, з цього висловився Невзоров, якщо ви знаєте, хто це такий, <laughs> напевно, всі знають. Сказав, що сучасні технології дуже сильно полегшують тоталітарним режимам контроль власного суспільства. Всі ці китайські фаєрволи, всі ці камери відеоспостереження, які в Росії одні там декілька мільйонів камер понатикані з розпознаванням облич і так далі. Тобто контроль населення, ще підключають AI туди і, коротше, Це все печально, тому що ось ті технології, які були створені свободним світом, фактично вони перетворюються на тоталітарний інструмент контролю. І сковернути такі режими, як російський, як китайський, як північно-корейський, буде надалі ще важче. Вже, напевно, способів мирного вираження протестів вже не буде існувати, лише через силу можна буде щось поміняти в тих країнах. І то, що там колись відбувалося там на всяких площах Тяньаньмень, там, або там усі ці демонстрації в Росії там, до 12-го року, вони, їх, в принципі, вони неможливі в принципі. Ось такий в нас важкий світ зараз, і в цьому світу немає лідера нормального, тому що на Сполучені Штати вже не варто розраховувати. Вони фактично припинили існування USAID, тої м'якої сили, яким було фактично, яку ще Кеннеді, по-моєму, заснував. USAID через таку м'яку силу був поширений вплив демократичних інституцій Сполучених Штатів по всьому світу. І зараз таким просто дебільним ідіотським рішенням все це було припинено. І не буває такого вакууму в природі, і цей вакуум заповнить Китай. І він активно це намагається показати, що ось такий острівок стабільності в світі, який поважає закони, який не буде на вас там вводити дебільні тарифи і так далі. Вплив Сполучених Штатів надалі буде зменшуватись, поки при владі є такий президент. Так що всіх, як же сказав, у всіх інтересах всього світу, щоб він нарешті пішов. Нічого хорошого не відбувається наразі в україно-російській війні. Допомога Дональда Трампа, всі ці ультиматуми, які він робив, там 2 тижні, 3 тижні, місяць там і так далі. Їхнє заглядування його в очі в другу Володимиру, зустріч на Алясці, потім всі ці намагання якось всадити за стіл переговорів Путіна і Зеленського, вони ні до чого не призвели. А вже прямим текстом росіяни послали американців фактично. Сказали, що ніяких зустрічей не буде. Єдине, на що вони зголосилися, це підняти трохи рівень представницьких осіб від Росії. Замість Мединського пішлють якогось Мудінського. Оце і все, <laughs> до чого домовився Дональд Трамп. Це фактично сьогодні було, як вчора було 3 вересня, коли ти ультиматум повинен буде сплинути Дональда Трампа. Жодних заяв, жодних дій, нічого. Сьогодні в Парижі відбулася зустріч коаліції охочих. Головуванням Франції і Великобританії, Німеччини. Європейці продовжують, на щастя, підтримувати Україну. Підключився нібито туди Дональд Трамп, і йому Європа прямим текстом сказала, що Дональд, де твої санкції? Тому що ти обіцяв, якщо Росія не піде за стіл переговорів, то будуть санкції.
І начебто вже ультиматум поставили Дональду Трампу, сказали, що у тебе є 48 годин, аби напрацювати ті санкції, надати спільну позицію Європи і Сполучених Штатів стосовно нових санкцій для Росії. Тому що, ну, вже є очевидним, що ніякого миру з Росією не буде. Про це заявляв доволі відверто спочатку французький президент, порівнявши Росію з людожером. Нещодавно Мерц, канцлер Німеччини, також дуже конкретно висловлювався на рахунок Росії, що фактично сказав, що у Росії і в Німеччині зараз є протистояння, і що Путін не збирається сідати за стіл переговорів з Зеленським, ніяких переговорів не буде. Путін, до речі, там, поки там 4 дні тусувався в Китаї, там знову там почав розповідати, що це не він почав війну, <laughs> що вони війни не розпочинають, а тільки закінчують. Витягнули з нафталіну Януковича. Просто було настільки все це смішно. Зараз у Трампа фактично такий Рубікон. Він, напевно, вже зрозумів, що ніяких домовленостей в нього з Володимиром не відбудеться. І тепер в нього є фактично два варіанти. Перший – це вмити руки, сказати, що ну хер з вами, типу, я спробував, ну нічого не вийшло, самі, коротше, воюйте самі. Америка перш за все, ось ми будемо там протистояти Китаю, а на Росію нам начхати, і на Україну тим більше. Ось така заява може бути. Але, скоріш за все, її не дозволить зробити йому власні виборці, які, в принципі, у своїй основній масі підтримують Україну. Як демократичні виборці, підтримка України, напевно, біля 70%, а навіть республіканські виборці, підтримка України там біля 50%. Тобто, в цілому, американці бачать, що Трамп робить недостатньо для того, щоб перемогти Росію. Не те, щоб перемогти, а для того, щоб мир відбувся. І всі його погрози ні до чого не призводять. Фактично, всі давно побачили, що король голий, але король ще трохи, там, в нього останній фіговий лісточок в нього ще тримається. І коли він впаде, це буде остаточна руйнація його репутації. Особливо, якщо там Верховний суд рішення прийме стосовно тарифів. А там також скоро повертається з канікул Сенат, який вже давно бажає крові росіян, і ввести ті вторинні санкції на всі країни, які купують енергоносії російські. Так що побачимо, що буде. Дуже цікавий у нас скоро буде сезон осінній. А ще класна новина, то що нарешті вже у нас осінь, і те, що на фронті дії будуть пожвавляться через це і будуть краще з точки зору України, тому що літній наступ Росії ні до чого не призвів, ніяких серйозних завоювань не було. Скоро пройде зеленка, скоро полетять фламінго, І інші далекобойні засоби, які Європа вже там пообіцяла надати, і Україна вже спромоглася виробляти своє. Тому і те, що там останній місяць Україна виносила фактично всі нафтопереробні заводи Росії, до яких могла дотягнутися, це дуже добре. І російська економіка страждає з кожним днем все більше і більше. В принципі, шальки терезів зараз так зависли в такому шаткій рівновазі. Я бачу, що вони потроху, потроху, потроху вже починають схилятися в нашу сторону. І навіть такий нерішучіший путінофіл, <laughs> як Дональд Трамп, вже починає до чогось допетрювати. Хоча якісь сподівання на нього покладати я б не радив, тому що видно, що дідусь вже дуже сильно втомився. Як фізично, так і морально, так і психологічно. Його когнитивні здібності з кожним днем все гірше і гірше. Тому якось на нього розраховувати, напевно, не треба, а треба більше розраховувати на Збройні Сили України, допомагати Збройним силам України, переводити на дрони. Багато є поважних організацій, які збирають. Знайдіть тих, яких ви будете підтримувати, і підтримуйте їх надалі. Я для себе персонально підтримую через Стерненка, мені так зручно йому переводити, я бачу, на що ці йдуть гроші. В Україні у нас була пара новин, і одна зі знаком плюс, напевно, це те, що відкрили кордони для чоловіків від 18 до 22 років. Нарешті відкрили ці кордони. Я взагалі вважаю, що те, що було зроблено з початком війни, те, що обмежили виїзд чоловіків, це була величезна помилка української влади. А навіть в Росії, в тоталітарній державі, цього не було зроблено. Я вважаю, що не втікли би чоловіки, якщо б не зачиняли кордони. А ті, хто втік би, поволі поверталися. Тому що ніхто не буде повертатися в країну, з якої неможливо виїхати. Це обмежує можливість іммігрантських діаспор українських чоловічих допомагати. Це обмежує можливість вільного пересування. Я вважаю, це непоправна помилка, насправді. Те, що 3,5 роки чоловіки не можуть виїжджати, незалежності від віку. Це коли там пройдуть роки і будуть розглядати помилки української влади при цьому конфлікті, це буде одна із головніших помилок української влади. Саме вони зробили так, як думали, ну, приміряли все на себе. Думали, що якщо відчинити кордони, то всі повтікають. Якщо б вони повтікали, <laughs> ніхто б не здивувався. А якщо от повтікали патріоти України, дуже було б незвично насправді. І ніхто б не втік насправді.
Так що це величезна помилка Зеленського і його посіпак за те, що вони зробили. Такі. Вони до них трошки починає доходити, вони вже відкрили для чоловіків 18-22. Я думаю, що найкращим було б рішенням це повністю відкрити кордони для чоловіків. Це моя така особиста думка, можете з нею не погоджуватись. А і друга новина з України – це вбивство Парубія. Це просто катастрофічна, я вважаю, ситуація, коли одного з провідного патріота України, політика видатного, спікера Верховної Ради попереднього скликання не було надано ніякої охорони державної. І причому він її просив, і про це є підтвердження. Це просто катастрофа з точки зору безпеки, яку Україна це програла, цю битву фактично. Це просто непоправна втрата, я вважаю, для українських патріотів. Те, що зробив Парубій свій час, провевши голосування про закон про мову, про Томос, це просто, він на рівні Шухевича, я вважаю, буде в історії України. І дуже жаль, що ось такий львів'янин його вбив ні за що, ні про що. Це просто, просто жах. І сподіваюся, що трошки дійде до української влади, що патріотів, таких людей, які можуть стати сакральними жертвами, їх треба охороняти якомога сильніше. Ось така моя думка. Що вам ще цікаво на останнє розповісти? Розповім про гроші. У нас сьогодні, в середу, коли я записую це відео, в Сполучених Штатах будуть розігрувати Mega Million Jackpot 1,3 мільярди доларів. Це, по-моєму, 13-й раз, коли джекпот буде більше 1 мільярда доларів. Якщо людина переможе якась, вона забере додому, якщо хоче відразу забрати ці гроші, а не розтягнути ці виплати на десятки років. Там є дві опції: або відразу, або виплати щорічно. І ось, якщо ще раз відразу забрати, то цей мільярд 300 перетворюється трошки менше, ніж 700 мільйонів доларів. Така трошки скромна сума, але я думаю, що 700 мільйонів доларів вистачить кожному для того, щоб відчувати себе багатою людиною. І цікаво, що колись такі великі джекпоти, то в Сполучених Штатах починається така гонка за тими лотереями, всі починають їх купляти в великій кількості, сподіваюся, що таки ж пощастить комусь. Люди виграють цей джекпот. Сподіваюся, що пощастить комусь із українських іммігрантів, яких зараз доволі багато в Сполучених Штатах. Є там і депортації, є і заяви Дональда Трампа стосовно, і заяви там власної там їхньої структури, яка займає депортації займається. Те, що дуже важко, навіть маючи легальний статус в Сполучених Штатах, якщо десь заметуть, то, скоріш за все, депортують. Тому не попадайтеся на всі ці облави. А краще емігруйте до Канади, якщо ви встигли зробити візу cuaet. До речі, ще одна дуже класна новина, на останнє вже. Сьогодні в Манітобі відбувся відбір за номінацією провінції. Провінція Манітоба номінувала 1500 сімей українського походження для того, щоб їм надати PR. Саме спеціально давали PR для українців. Так що ось така канадська мрія, PR для українців у нас сьогодні здійснився в одній конкретній провінції. 1500 родин отримали PR саме в Манітобі, були відібрані і будуть скоро вже отримувати свій PR. Це дуже класна новина, і сподіваюся, інші провінції підуть по тому шляху. Тому що багато українців приїхало, не всі в них змозі отримати PR дуже легко, тому що є вік, тому що є там проблеми з роботою, з мовами там і так далі. Тому ось просто через те, що ти українець, це дуже класно, коли людям дають PR. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось, і підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.